Доброго дня, шановні колеги аграрії, мої підписники. Сьогодні вже на вулиці двадцять третє вересня. Знаходимося на кукурудзі, яку, на яку не покладали надію. Це кукурудза Піонер П дев'яносто сімдесят чотири. Отакі початки, койде є не виповнена, ну, в принципі, доволі непогано. Так, кукурудза сохне інтенсивно, бачите, майже вже суха, листочки койде зелененькі пооставалися. Ну, це в такий період у нас такої кукурудзи ще не було. Так, що по бур'янах? Бур'янами тут боролися двічі. Так, перший е, обробіток був тут, до шила повилазили, ми вносили там досходовий гербіцид. Якоби перву волну убрало. Но потім пройшов маленький дощик, там я не знаю скільки міліметрів, ну, зовсім кірочку підмочив, і який бур'ян повідходив. Повідходив, ми ждали, ждали, вирішили бризкати е, мусон, а, примус і мусон. Мусону давали тут більшу норму. Да, якоби бур'яни пропали, але пішли дощі, я не пам'ятаю це коли. У липні місяці пішли дощі, кукурудза вже була висока і пішов отакий бур'ян. Ну, що я скажу, ми тут даже навіть не ожидали таких, як скажемо, початків. Е, сіяли ми своєю сівалкою, хай тут схожість не стопроцентна. Тут ми сіяли сімдесят два, і в суху землю посіяли ми, схожість хай тут буде тисяч п'ятдесят п'ять. Ну, качани тут доволі гарні. Якщо по двісті грам буде, то ну, я думаю, що врожайність буде не менше десяти тонн. Так, візуально глянувши, ще поміряємо вологу. Уборка в цьому році буде рано. Е, завжди ми молотили в кінці жовтня, в тому році молотили що після Нового року, що весною. Ну, взиму нема смисла її оставляти, якщо вона суха, в принципі, такі справи. Так, дякую всім за увагу. До побачення.